Ти в кількох інтерв'ю говорив, що у вас була магічна ціль два мільярда доларів, яка від вас весь час трішки-трішки, от здавалося, що зараз перетнемо.
Угу. А, да, да, да.
Ви перетнули цю?
Ну, я вважаю, що в цьому році, да. Переткнули, да, да, переткнули, да.
Буде. Буде. Чи вже перетнули?
Переткнули, я не, не знаю, зараз не можу порахувати швидко. Ну, впевнений, що в цьому році ми переткнемо.
В двадцять четвертому не перетнули чи перетнули?
Е, сімдесят у нас було, не, не, не переткнули.
А в цьому є хороший шанс.
А в цьому є шанс переткнути, да.
Ну, я тобі бажаю цих двох мільярдів, бо це, це прям...
Да, дякую, дякую, дякую. Це для нас, це для нас такий був менше, да.
А от скажи, два мільярди – це кумулятивний результат Eva плюс Varus плюс інші бізнеси.
Да. Плюс інші бізнеси.
А от середня єбіда до обороту яка по групі?
Ну, це важко сказати, бо у кожного бізнесу окремо. Наприклад, в фудовому ретейлі це декілька відсотків.
До п'яти.
Е, Менше п'яти.
Ну, типу, два-три.
Два, два, три, да.
Оборот е, плановий Варуса по цьому року.
Близько сорока мільярдів.
сорок мільярдів.
Да.
Оборот Єви
сорок п'ять сорок сім.
сорок п'ять. Тобто Eva, а маржа Єви яка?
Да. Ну, маржа є менше десяти, близько, близько вісім, да.
Під десять, під десять.
Близько, да, вісім-сім десь так, да.
Десь вісім. Тобто і там, і там майже по мільярду доларів.
Да, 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 і там, і там майже по мільярду доларів. Да.
Але тут там двадцять-тридцять мільйонів буде ебітди, а там буде, умовно, під сто.
Да. Ну, умовно, да, да, плюс-мінус, да.
Ну там, плюс-мінус, плюс-мінус.